Чому одні люди заробляють мільйони, літають на приватних літаках, катають на спорткарах і реалізують максимально всі свої мрії? Інші при цьому живуть від зарплати до зарплати або роками стоять на одному місці, і приватні літаки залишаються лише класною картинкою з кіно. В моєму оточенні зараз дуже багато підприємців, які мають в своїх бізнесах просто якісь мільйонні обороти, і завжди, коли я з ними спілкуюсь, мені цікаво зрозуміти їхнє мислення і що такого вони роблять для того, щоб заробляти суми, про які 95% на землі навіть не чули і навряд чи коли-небудь зможуть заробляти. Тож в цьому відео я розкажу про звички і дії багатих людей з власного досвіду спілкування з ними. Дивіться це відео до кінця, якщо візьмете для себе хоча б декілька з цих звичок, то наступний ваш рік дійсно стане трансформаційним і проривним. Перше і ключове, що відрізняє багатих людей, це те, що вони багато хочуть і багато мріють. В їхній картині світу немає взагалі нічого нереального. Якщо я хочу літати на приватному літаку, то він в мене буде. Якщо я хочу жити в офігенному пентхаусі з видами на Нью-Йорк, то я собі, блін, куплю цей пентхаус. І тут тільки питання часу і що мені конкретно потрібно робити для того, щоб отримати цю свою бажану мрію. Як це застосувати в своєму житті? Почніть розпалювати свої бажання і хотілки. Дуже велика проблема у більшості людей в тому, що ви мало хочете і мало мрієте, в тому, що є якісь обмеження в голові, що ось це для мене, а ось це взагалі навряд чи буде в моєму житті. Як почати розпалювати ці хотілки? Почніть слідкувати за тими людьми, які живуть так, як ви хочете жити. Почніть відслідковувати конкретно, що вони роблять кожного дня, як виглядає їхнє життя. Вивчайте прям детально, як вони мислять і які конкретно дії вони роблять для того, щоб досягати своїх мрій і цілей. У мене є одна дуже крута історія. Декілька років тому я слідкувала за блогеркою, яка в якийсь прекрасний момент розказала про те, що вона за місяць заробила 10 тисяч доларів. І це людина, яку я десь через кілька рукостискань знала особисто. Це не була якась дуже далека від мене людина. І коли я побачила на реальному прикладі живої реальної людини, що вона змогла заробити таку суму, я зрозуміла, що, блін, це можливо, ось це поруч зі мною, ось це зараз є в моєму житті, і воно може стати для мене реальністю. І ось це тільки один маленький приклад, як ви можете розпалювати ось ці хотілки і бажання свої і підсилювати віру в те, що у вас також це можливо. І через 2 роки після того, як я побачила це у цієї блогерки, я тоді заробила перші 10 тисяч за місяць в своєму блозі на своїй справі. Це стало моєю реальністю. Я завжди стараюсь максимально близько або слідкувати за людьми, які дуже багато хочуть і дуже багато мають, або особисто контактувати і прям брати ось цю рольову модель, що вони роблять, як вони мислять, І перекладати на своє життя, на своє мислення і на свої дії. Наступне, що відрізняє багатих і успішних людей від всіх інших, це те, що вони дуже швидко діють і дуже багато тестують. Якщо вони мають якусь ідею, як тільки вона виникла в їх голові, вони дуже швидко починають її реалізовувати. Пофіг, страшно, не страшно, вийде, не вийде. Просто йдуть і роблять перші кроки, йдуть і вже пробують щось робити в напрямку ось цього свого бажання, мрії або цілі. Тут ключове, що від ідеї до реалізації у них проходить дуже мало часу. А тепер давайте подивимося, як це відбувається у більшості людей. Я лягаю спати ввечері в своє ліжечко, закриваю очі, і в моїй голові виникає картинка прекрасного омріяного життя. Я мрію про свої машини, про свої будинки, про своє вау-життя, і тут в голові в мене виникає якийсь просто нереальний проект, нереальна ідея, що я можу зробити, як я можу змінити своє життя. Поділіться в коментарях, в кого таке було, що ви лягаєте ввечері спати, і у вас виникає просто нереальна кількість ідей в голові. В мене, чесно, таке було. Але що відбувається далі? Ми зранку встаємо і нас просто закручує наша рутина. Все, вже почалось наше звичне життя, звична робота, діти, сім'я і так далі, і так далі. І те, що було вчора ввечері, оці ідеї і мрії в нашій голові, вони стають якимись дуже далекими і дуже примарними. І все, ми вже нічого не робимо в цю сторону, тому що виникають нові проблеми, нові задачі. Здається, що в принципі це якась дурня, і це так далеко, і це так нереально, і здається, що це так важко, і взагалі я раптом не вийде, починають виникати страхи, і все. Ідеї в голові залишаються тільки ідеями. Але коли я вирішила, що пора кардинально міняти своє життя, буквально одне, що мені допомогло, це дуже швидко, як тільки виникла ідея, протягом дня зробити хоча б якусь першу, хоча б якусь маленьку дію, яка вже мені не дасть відступити назад і приблизитись до реалізації цієї ідеї. Супер наглядний приклад. Приблизно 2 роки тому я дуже хотіла, щоб мене почали запрошувати виступати на івенти, але мене ніхто не запрошував. Я думала, боже, що зробити, що зробити, щоб я стала спікером? І в мене виникла ідея, що треба організувати свій івент. Чи було мені страшно? Та капець як страшно. Ну, звичайно, я дуже сильно боялася, що взагалі я зберу туди людей, а як це все буде, а я взагалі не знаю, як їх збирати, і так далі, і так далі. І що я зробила в той момент? Я зрозуміла, що мені треба зробити щось, щоб не злитись з цієї ідеї, а як би не було страшно, піти і зробити це. І на наступний день я написала своєму колезі і запропонувала організувати івент разом. І ось цей момент, що все, я вже запропонувала, він вже погодився, і як би мені далі страшно не було, як би далі я не думала, боже, може нафіг, вже була відповідальність перед іншою людиною, і все, і ми вже разом пішли щось робити для того, щоб таки організувати цей івент. Тож, якщо у вас регулярно в голові виникає купа ідей, але вони ніяк не доходять до стадії реалізації, Просто берете і в перший же день, як тільки виникла ця ідея, робите хоча б якийсь перший крок. Хочете почати ходити на тренування? Підіть і швидко напишіть тренеру, домовтесь на заняття або оплатіть зал. Хочете почати вести блог? Підіть і швидко заплануйте якусь першу зйомку. Бажано, щоб до цієї зйомки були прив'язані інші люди, і у вас вже була відповідальність не тільки перед собою, а й перед іншими людьми. І взагалі це офігенний лайфхак для того, щоб реалізовувати свої цілі і не злитись з них. Зробіть так, щоб під реалізацію цих цілей були підв'язані ще інші люди, і у вас була відповідальність перед ними. Тоді вам просто доведеться це робити. Наступне, що властиво багатим і успішним людям, це стійкість до ризику і до провалів. Вони постійно пробують багато чогось нового. І при цьому вони спокійно приймають, що може не вийти. Не вийшло – ок, поїхали далі, міняємо, пробуємо. І це справді ключове, тому що для того, щоб бути успішним і заробляти багато грошей, потрібно постійно робити нові дії. А якщо ви робите нові дії, у вас ніколи немає гарантій, що це вийде. Потрібно вкласти гроші в бізнес, а раптом прогорить. Потрібно починати вести блог, тому що я хочу заробляти з блогу, а раптом не вийде, а я витрачу купу свого часу і сил на це. Було би круто змінити сферу діяльності, бо тут немає перспективи. А раптом в мене не вийде, а раптом інша сфера мені не сподобається, напевно, залишусь працювати на цій же роботі, в цій же сфері, бо тут все стабільно і зрозуміло. Саме через таке мислення 90% людей не зрушать з місця, не стають тими самими успішними і багатими просто тому, що бояться. Бояться невдач, бояться втрат, бояться змін і, звичайно, бояться помилитись. Але реальність така, що успіх – це коли з 10 спроб вистрелила одна. І чим більше спроб і помилок буде у вас, тим швидше знайдеться та сама одна, яка вистрелить і принесе просто колосальний результат. Наприклад, для того, щоб мені зараз зробити відео на YouTube, яке набере 100 тисяч переглядів, мені потрібно відзняти, я навіть не знаю, скільки відео, 10, 20, 30, 40. На 99,9% всі ці відео не залетять вау круто. Але якесь одне або два вистрілять так, що вони мені принесуть найбільший успіх, підписників, популярність, і я буду робити, доки не вийде. Успішні і багаті люди будуть робити, поки не вийде. Будуть робити купу спроб, будуть розбиратись, чому не виходить, звертатись за допомогою, шукати способи, але робити до кінця і після невдач ні в якому випадку не будуть здаватись. Всі інші при цьому або взагалі не почнуть, тому що страшно і не хочеться витрачати дарма свій час, або почнуть, відзнімуть 3-5 відео, побачать, що вони не набирають тих переглядів, на які вони розраховували, розчаруються, почнуть в собі сумніватись і врешті-решт на це все заб'ють. Ким бути вам – лише ваш вибір.
Ще одна ключова різниця в тому, що бідні витрачають на задоволення в моменті і зазвичай на якісь пасиви. Багаті при цьому інвестують в розвиток. Як це проявляється? Ось давайте уявимо, що ви заробили 1000-2000 тисячі доларів. Що зробить та людина, яка через декілька років буде суперуспішною, супербагатою і мати свої там десятки тисяч, сотні тисяч заробітку? Більшу частину з цих грошей ця людина проінвестує, наприклад, в свій бізнес, проінвестує в своє навчання, зробить так, щоб ці гроші через місяць, два, три, а може навіть через півроку або рік принесли йому значно більше, навіть якщо зараз в моменті ця людина не зможе закрити якісь свої бажання і хотілки. Тобто та людина, яка з часом буде суперуспішною і супербагатою, може в моменті пожертвувати якимись своїми бажаннями, наприклад, кудись полетіти, з'їздити, щось собі купити. Якщо ж ми говоримо про людей, які через декілька років залишаться на тому ж самому місці, то швидше всього ось ці 1000 або 2000 зароблених грошей зараз вони вкладуть в якісь прикольні сумочки, прикольні туфельки, брендові речі, кудись поїдуть, витратять на якісь салони краси, масажі, догляд за собою. Загалом накуплять і закриють в моменті все те, що так давно хотіли, не думаючи про те, що а далі як? Можливо, я би хотіла далі заробляти значно більше і могла би зараз цим пожертвувати. Дуже простий і реальний приклад був колись у мене. Коли я тільки починала заробляти гроші на своєму блозі, заробляла там перші $500, $1000, $1500. Я дуже велику частину з цих грошей вкладала назад в блог, в просування, в те, щоб набирати аудиторію, або просто масово скупляла навчання для того, щоб зрозуміти, як мені більше рости, як мені швидше рости, розбиратися з якимись нюансами в своїй ніші. І при цьому я реально на той момент економила на тому, щоб купляти якийсь там одяг, робити догляд за собою, ходити до косметологів. Хоча, чесно, звичайно, я дуже сильно цього хотіла і про це мріяла. Але вже тоді я слідкувала за багатими успішними людьми і розуміла, що треба інвестувати, і тільки так я зможу рости. При цьому було дуже багато людей, які починали разом зі мною, але свої перші зароблені гроші вони витрачали на якісь бажання в моменті. І зараз виходить так, що я рухаюсь значно швидше і значно більше маю, аніж ті люди, які раніше в моменті витрачали гроші на себе, а не на інвестиції і на свій подальший розвиток. Бідні хочуть стабільності, гарантій, щоб от точно, якщо я зараз ось це зроблю, то в мене буде точно такий результат. А якщо ви мені не можете гарантувати цей результат, то я цього робити не буду. При цьому багаті успішні люди готові ризикувати, і вони прекрасно розуміють, що ніяких гарантій в цьому світі немає. Бідні люди дуже часто бояться втратити гроші і економлять. При тому, як багаті і успішні завжди шукають можливості, як заробити.
Це взагалі супер ключова різниця. Зверніть увагу, чи є у вас такий момент, що коли ви щось хочете, коли ви вже звикли до якогось одного рівня життя, і щось трапляється, і вам на щось не вистачає грошей. Чи думаєте ви в цей момент, де мені взяти гроші, як мені заробити для того, щоб підтримувати свій рівень життя і рости в своєму рівні життя? Чи ви в цей момент думаєте, так, ладно, зараз я трошки ужмусь, перетерплю, і от потім, коли мені прийдуть там, не знаю, наступні мої гроші, тоді повернусь до свого рівня життя. Ось це і є ключова різниця. Тому що коли наш мозок сфокусований на тому, як зекономити, то він не може фокусуватись на задачі, як шукати можливості і гроші. Якщо ж ви фокусуєтесь на тому, що окей, зараз там щось не виходить, на щось мені не вистачає, але замість того, щоб витрачати свій час, енергію, сили, ресурс на те, щоб економити і ужиматись, ви витрачаєте свій час, ресурси і сили на те, щоб знайти, а де мені ще заробити грошей і що мені зараз зробити, щоб ці гроші до мене прийшли найближчим часом. Ось таким чином ви і ростете, і з часом якраз таки стаєте багатими і успішними. Ще одна ключова фішка, яку я помітила у успішних людей, з якими я спілкуюся, це те, що в них ніколи немає слів «не можу» і «не вийшло». От, в принципі, в їхній картині світу, в їхньому лексиконі цього не існує. Вони завжди шукають можливості, як їм зробити так, щоб у них це вийшло. Так, їм може знадобитись більше часу на досягнення їхніх цілей або мрій. Їм можуть знадобитись ресурси. Їхню ціль вони можуть здійснити трошки пізніше, але вони ніколи собі не дозволять навіть подумати про те, що в мене може щось не вийти. І це про те, щоб прокачувати впевненість в собі і розуміння того, що я можу все, я здатний або здатна на все. Мені просто потрібно знайти спосіб, як це реалізувати. Яким чином це можна прокачувати? Як тільки ви починаєте якихось дрібничок в своєму житті досягати, ми зараз не говоримо про якісь величезні цілі і мрії, але як тільки ви просто починаєте на регулярній основі щодня ставити перед собою якісь задачі і добиватись того, щоб їх реалізувати, не здаватись, то ви відчуваєте: вау, клас, в мене вийшло, моя впевненість в собі росте, а значить, я можу потім ще більшого, і ще більшого, і ще більшого. І з часом ви дійдете до того, що вже якісь масштабні, великі цілі для вас будуть реальністю, для вас вони будуть просто вашим звичним стилем життя. Зараз буде мій улюблений пункт. Багаті і успішні люди постійно вчаться. Вони готові вкладати просто купу грошей в те, щоб купити чийсь досвід, і завдяки цьому досвіду набагато швидше прийти до реалізації своїх цілей. При цьому люди бідні, вони зазвичай все знають. У них завжди все зрозуміло, їм ніхто не треба, нічого не треба, все і так буде. Я нещодавно купила навчання, яке коштує 20 тисяч доларів. І коли я прийшла на це навчання і побачила взагалі, які люди туди прийшли, які там підприємці, я зрозуміла, чому вони Так багато цих цілей досягають, тому що вони один раз платять велику суму, але завдяки цьому вони доходять до реалізації якихось своїх масштабних цілей за 2 місяці замість 2 років, якби вони робили це самі, а не прийшли на навчання до більш топового експерта. Ось і вся різниця. До речі, якщо вам цікаво подивитись зсередини, що ж це за навчання за 20 тисяч доларів, що ми там робимо, як там все відбувається, то переходьте в мій інстаграм, дивіться ось ці збережені. Для мене самої це зараз нереально новий досвід, це найдорожче моє навчання, але я ні каплі не шкодую, що туди пішла. І ось в цих збережених детально розказую, що ми там робимо, і побачите, які результати мені це принесе. Так, ці люди вже круті. Так, ці люди, які зараз на цьому навчанні, вони вже багато заробляють, вони вже успішні, але вони ніколи не зупиняються вчитись, освоювати щось нове і ніколи не соромляться звертатись за допомогою, тому що вони знають, що значно ефективніше купити чужий досвід і значно швидше прийти до своїх цілей, аніж ходити і думати, я самий розумний, я все знаю, але при цьому так і не дійти до реалізації своїх цілей і мрій. Багаті економлять час, а бідні економлять гроші. Це про що? Це про те, що навіщо мені платити за те, що в мене в домі поприбирають, я що, не можу витратити півгодини, годину в день на те, щоб поприбирати? Навіщо мені платити за те, що мені приготують? Я краще ці гроші зекономлю і сама або сам приготую. Це про те, що навіщо мені замовляти доставку, я краще не буду на це витрачати гроші. І це просто самі елементарні буденні приклади. Таких прикладів насправді дуже багато. Але знаєте, в чому фішка? Люди, які реально з дуже масштабним мисленням, які реально з офігеть якими результатами, вони знають, що для того, щоб досягати великих цілей, потрібен фокус уваги на цих цілях. Вони не розпиляються на якісь інші справи, побутові справи. Вони не розпиляються на те, щоб думати, де зекономити, як щось оформити, як щось зробити протягом дня на будь-які побутові задачі. Їхня голова повністю сфокусована на досягненні своїх цілей. А все інше вони купують. Вони купують час інших людей для того, щоб їхній час вкладати в реалізацію наймасштабніших мрій і цілей. Тому економте свій час, а не гроші, тому що насправді наше життя не безкінечне. І задумайтесь над тим, на що ви хочете його витратити. На те, щоб жити в кайф, на те, щоб ваші найбільші, наймасштабніші мрії реалізувались, чи на те, щоб шукати, як десь зекономити. Пишіть в коментарях, які з цих звичок ви помічали за собою і що для себе взяли з цього відео та вже завтра почнете застосовувати для досягнення своїх найамбіційніших цілей.